Вітаю! Мене звати Елла Василівна, і я запрошую вас на урок історії для п'ятого класу. Тема нашого уроку – для чого історики досліджують минуле? А й справді, для чого вони це роблять? Та найголовніше, як вони це роблять? Коли та з чого все почалося? Історія людства дуже давня і дуже цікава. Не випадково ж стародавні греки зображували покровительку історії музу на ім'я Кліо із сувоєм пергаменту або ж зі скрижалями, дощечками для письма в руках. Вона мала записувати всі події, які відбувалися в житті народу, щоб зберегти їх для нащадків, залишити в людській пам'яті. Та записувати події і досліджувати історію – різні речі. Саме вивченням історії і займаються історики. Є припущення, що в сиву давнину ані істориків, ані самої науки історії не існувало. Поки люди не винайшли писемність, вони зберігали пам'ять про своє минуле, оповідаючи одне одному про цікаві події зі свого життя. Вони складали довгі пісні, оповідки, з яких пізніше народжувалися міфи. Тодішні люди описували своє повсякденне життя ще й за допомогою малюнків. До наших днів збереглися їхні роботи на стінах печер. Археологи визначили, що печерним малюнкам уже кілька десятків тисяч років. Люди завжди любили розповіді про минуле, адже вони не лише розважали їх, а й були дуже корисними. У величезній пошані були мудреці, відуни, жерці, волхви. Завдяки своїй винятковій пам'яті ці люди володіли терабайтами інформації, а життєвий досвід допомагав їм розсудливо використовувати цю інформацію на користь людям. Підказувати, допомагати, радити, приміром, як відбитися від ворога, як організувати полювання, де краще заснувати поселення. Та всі ці перекази, повчання та переспіви – то були лише розповіді про минуле, але не власне наука історія.
Першим істориком, про якого збереглися згадки, є давній грек Геродот. Він жив дві з половиною тисячі років тому, тобто у п'ятому сторіччі до нашої ери. Якось Геродот задумав написати історію персько-грецьких війн. Спочатку він користувався найдоступнішими традиційними знаннями, переказами. Хтось щось чув, бачив, пам'ятав. Зібраної інформації виявилося замало, щоб досконало описати події. Тоді наполегливий, допитливий грек вирушив на пошуки додаткової інформації. Сьогоднішні п'ятикласники сказали б на пошуки додаткових історичних джерел. Геродот відвідав чимало земель, спілкувався з чужеземцями, зібрав силу селенну переказів про предмет свого дослідження та не переставав повторювати: я маю зафіксувати все, що мені розповідають, але я не повинен вірити всьому цьому. Кажуть, що саме Геродот почав досліджувати пам'ятки минулого, аналізувати інформацію про них, з'ясовувати, що є правдою, а що вигадкою. Він шукав пояснення подіям, вчинкам людей, працював довго, і його письмовий твір вийшов дуже великим. Пергамент, на якому Геродот записав свої історії, був завдовжки понад п'ятдесят метрів. Розповідь Геродота про персько-грецькі війни не була схожою на жодні перекази, що існували до того. Це була сенсація. Геродот змінив уявлення людей про історію. Історія перестала бути тільки спогадами та розповідями про минуле. Вона почала сприйматися людьми як корисний досвід, знання та вміння, спадщина, покликана служити людям. Напевно, з цього моменту і починається наука історія. Професія історика цікава і схожа на роботу детектива. Аби відшукати нову інформацію про минуле, йому потрібно провести історичне дослідження. З чого починає історик? З виявлення історичних джерел. Пам'ятаєте, історичні джерела бувають матеріальними, писемними, усними, етнографічними. Історику потрібно зібрати якомога більше історичних джерел. А де б ви їх шукали?
Наш історик працюватиме в бібліотеках, архівах, музеях, поїде в археологічну чи етнографічну експедицію, спілкуватиметься зі свідками, колегами. Усі знайдені джерела необхідно ретельно дослідити. Дуже важливо перевірити їхню надійність і достовірність. Потім об'єднати зібрану інформацію в одне і гарненько і послідовно описати подію. Назвати дату, тобто час, коли подія сталася, вказати місце події, назвати її учасників. Справжній історик обов'язково з'ясує причини та наслідки події. Ніколи не забуде вказати імена історичних діячів і національних героїв. Зібравши всі-всі матеріали, історик має довести, що описана ним подія відбувалася насправді. Лише після цього предмет його дослідження стане історичним фактом. Що далі історична подія від сьогодення, то менше знань про неї дійшло до наших днів. Ви ж знаєте, що багато історичних джерел були втрачені. З'явилися так звані історичні прогалини або білі плями. Це дуже ускладнює роботу нашого історика. Щоб описати подію, якої він ніколи не бачив, історик має використати всі здобуті раніше знання та досвід і заповнити прогалини власними уявленнями та припущеннями. В цей час він реконструюватиме історичні події. Роздивимося приклади реконструкцій. На екрані парк Київська Русь, реконструкція стародавнього Києва, столиці великої середньовічної держави Русь Україна. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте заповідник Хортиця. Там можна побачити реконструкцію Запорізької Січі. Мені дуже подобаються реконструкції будинків, схожих на ті, у яких жили давні трипільці. Їх можна побачити в селі Легедзиному на Черкащині. Пропоную зазирнути до музею становлення української нації. Отже, історичний факт – це реальна подія, відтворена, реконструйована істориком на основі відбору важливої, на його думку, інформації про минуле. Але історик не чарівник і не може повернути минулі часи.
Він лише створює уявний історичний образ минулого. Це наче місток між колишніми епохами і сьогоденням. За допомогою цього містка ми можемо тільки зазирнути в минувшину, але так ніколи і не дізнаємося, як усе було насправді. Історики можуть по-різному пояснювати знайдені документи чи артефакти, тому між ученими часто трапляються дуже запальні дискусії щодо історичної картини світу. А я думаю так: якщо не висловлені всі думки, нема з чого вибирати найкращу. Навіть якщо історики десь не погоджуються одне з одним, їхні історичні дослідження дають людству можливість краще зрозуміти своє минуле, а отже і самих себе. Наш урок добігає кінця. Тож, як завжди, коротеньке повторення. На уроці ви дізналися, що історичний факт – це справжня невигадана подія. Для того, щоб підтвердити достовірність будь-якого історичного факту, історики проводять історичне дослідження. Вони не воскрешають минуле, а за допомогою історичних джерел, аналізу і наполегливої праці створюють історичний образ минулого. Урок закінчений. До наступної зустрічі!